Лідери політичних опозиційних сил, що входять до об'єднаної опозиції «Батьківщина» та ВО «Свобода», підписали угоду про створення коаліції демократичних сил у Верховній Раді наступного скликання.
Масової інформації всеукраїнських законів, які є нашими програмними законами.
Вона передбачає спільну дію з метою повернення України на демократичний шлях розвитку та відсторонення президента Януковича від влади, а також спільну позицію щодо голосування за низку законів в новому парламенті. Зокрема, про відкликання народного депутата, кримінальну відповідальність за голосування чужими картками, порядок імпічменту президента України, скасування мовного закону, денонсації харківських угод тощо.
Кличко стане найбільшим розчаруванням цієї виборчої кампанії.
Підписанти звернулися до усіх опозиційних політиків, які розділяють цінності та принципи, із закликом доєднатися до угоди.
Ми за будь-яких обставин готові співпрацювати з тими людьми, які хочуть змін для України, які хочуть ратифікувати угоду між Україною і Європейським Союзом про політичну асоціацію. Це також частина, до речі, нашої угоди. Які дійсно хочуть взяти на себе відповідальність.
Одним з перших кандидатів, який доєднався до цієї угоди на Івано-Франківщині, став опозиційний кандидат у народні депутати по виборчому окрузі номер 87 Yuri Derevyanko.
Я підписав цю угоду через кілька днів після того, як коаліція була створена, а лідери опозиції запропонували, закликали усім опозиційним кандидатам приєднатися до неї. Підписуючи цю угоду, я гарантував своє входження до коаліції демократичних сил у Верховній Раді, і від цього я не відступлюсь.
Yuri Derevyanko надіслав на ім'я Арсенія Яценюка та Олега Тягнибока підписану ним угоду. Нагадуємо, подібним чином до коаліції приєднується багато депутатів з усіх областей України, ставлячи свій підпис на копії угоди про утворення коаліції. Тим самим беруть публічне зобов'язання стати частиною демократичного опозиційного табору у Верховній Раді та боротися проти режиму Януковича.